І так, всім привітик-привітик! Сьогодні ми заповнюємо з вами планер на травень. Тут буде декілька невеличких ідей, і я подумала, що набагато було би краще, якщо б я, наприклад, оформляла планер і щось вам розказувала. Так ось, я недавно гортала, тому що в мене пропало бажання планувати, і мені на очі попалася одна така цікава стаття, як будувати свої плани на майбутнє. І я вирішила, що я хочу зачитати цю статтю от зараз, коли я оформляю цей планер. Я надіюся, що вам таке відео сподобається. Тож, як ж будуються плани на майбутнє? Поїхали! Як будувати плани на майбутнє? Плани на майбутнє варто визначити чітко, врахувавши усі можливі ризики. Слід запам'ятати себе, що ви можете для цього зробити. А що від вас просто не залежить. Створення життєвого плану допоможе визначитися з пріоритетами та завжди пам'ятати, що ви на шляху до своєї мети. Будуйте своє майбутнє, інвестуючи в сьогодення. Один із ключів до розгадування цієї загадки по-іншому – подумати про майбутнє. Будь-яке стратегічне мислення та планування вимагає певних уявлень про майбутнє, навіть якщо вони залишаються на рівні неперевірених припущень. Майбутнє неможливо знати, його неможливо передбачити через його невизначеність. Зазвичай ця невизначеність розглядається як свого роду неприємність, яка заважає отриманню інформації. Перш ніж планувати будь-які дії, спробуйтеся впевнити, що ви маєте достатньо інформації та дійсно можете вплинути на ситуацію. Важливим є принцип робити все те, що від вас залежить, та не намагатися впливати на речі, які є поза вашим контролем. Таким чином, у вас краще вийде толерувати невизначеність. Спланувати своє життя не означає розпланувати кожну хвилинку кожного дня. Натомість планування життя – це процес створення узагальненого керівництва щодо того, яким є ваші життєві цілі, чого ви сподіваєтесь досягти протягом свого життя, та як ви прагнете працювати над досягненням цих життєвих цілей. Життєві плани часто включають приблизний графік того, коли ви сподіваєтеся досягнути ваших цілей, а також враховують нерівності на дорозі. Зрештою, життя сповнене несподіванок, і ми не можемо передбачити непередбачувані події. Таким чином, життєві плани часто є незавершеними. Їх потрібно змінювати в процесі і бажано, щоб вони були гнучкими. Планування життя тримає ваші пріоритети під контролем. Створення загального життєвого плану може дозволити вам скласти список ваших пріоритетів і визначити, які з них є найважливішими.
Звичайно, життя триває, пріоритети часто змінюються. Наявність гнучкого життєвого плану, який може змінювати, дозволяє нам переглянути наші ж пріоритети та зосередитись на тих, які потребують більшої уваги. Планування майбутнього служить мотивацією. Іноді ми прокидаємося і відчуваємо рішучість виконати тижневу кількість завдань за один день. В інші ж дні ми можемо годинами зволікати, щоб виконати роботу, на виконання якої знадобилося би 15 хвилин. Життєві плани можуть допомогти мотивувати нас у ті дні, коли нам не вистачає натхнення, щоб досягти своїх мрій і створити життя, яке ми любимо для себе. Поміркуйте. Незалежно від того, записуйте ви свої думки чи розмірковуйте над цими запитаннями у своїй голові, знайдіть час, щоб подумати про своє життя. Ось декілька питань, які варто розглянути. Де я зараз? Де я хочу бути в майбутньому? Якими аспектами свого життя я задоволений? Наприклад, сім'я, соціальні стосунки, кар'єра, фінанси, відпочинок, здоров'я тощо. У яких аспектах свого життя я хочу бачити покращення? Які мої пріоритети зараз? Як я бачу їх зміну в майбутньому? Оцініть своє задоволення життям. Можливо, вам буде корисно оцінити своє задоволення цими категоріями за шкалою від 1 до 10. Ця вправа може допомогти вам зрозуміти, що працює добре, а що потрібно покращити у вашому житті. Сім'я, кар'єра, соціальні стосунки, наприклад, друзі, члени спільноти, сусіди тощо. Любов і романтика, психічне здоров'я, фізичне здоров'я, фінансова безпека, харчування та бізнес, самозростання та навчання, навколишнє середовище, хобі, відпочинок, розваги, турбота про себе, залучення громади та або громадянської активності, релігія та або духовність. Закінчивши оцінювання, подумайте, чи зможете ви створити ранжовий список категорій, які є пріоритетними, а які можна залишити на другий план. Починайте з маленьких цілей, які базуються на тому, що є важливим для вас. Обговорення може охопити 4 чи 5 основних речей, які ви хотіли би знати. З них виберіть те, що, на вашу думку, є досяжним і найбільш актуальним. Подумайте про мету, яка є достатньо важливою, щоб рухатись вперед, але достатньо малою, щоб вона не здавалась неможливою чи недосяжною. Великі цілі можна розбити на складові частини, кроки або шматки. Виберіть одну з цих частин, щоб почати роботу. Корисно зробити мету конкретною та вимірюваною, щоб ви знали, як далеко ви можете зайти для її досягнення. Запишіть план. Хороший план може передбачати невелику зміну поведінки. Те, що ви обираєте як ціль, не винно відповідати вашим цінностям. Ранні успіхи підвищують імовірність того, що ви будете почуватися добре та залишатися мотивованим.
Тому заохочуйте себе вибрати те, що матимете позитивні зміни. План повинен визначати, що саме будете робити, покрокові дії, який дедлайн виконання кожного кроку та цілі загалом. Будь-які потенційні труднощі, які можуть виникати, якщо з будь-якої причини план не був виконаний, це може дати важливу інформацію щодо причин, які цьому сприяли. Уникнення думок і дій тощо. Найголовніше не звинувачувати себе, а проаналізувати причини невдачі та рухатися уперед. І це було все. Надіюсь, вам таке відео сподобалося. Якщо ви хочете більше таких відео, де я, наприклад, знаходжу якісь цікаві статті з інтернету, з соцмереж, і вам зачитую, щоб ви також мали деяке розуміння про щось, про планування в тому роді, іменно з наукової точки зору, то запишіть мені це у коментарях, я обов'язково прислухаюся до вашої думки. І на цьому було все. Ми з вами зовсім скоро побачимося і до нових зустрічей!